Доброго ранку усім, хто з нами. Вас вітає програма «Ранок на Лтаві» на календарі шосте січня. Безперечно, святковий день. Сьогодні всі ми будемо готувати і нести вечерю. Ми відзначаємо канун прекрасного свята Різдва. І от для вас, шановні друзі, ми підготували приємний сюрприз. Розкажемо вам сьогодні про творчість новоствореного колективу, який утворили нещодавно у Полтаві, і познайомимо вас, власне, з його творчістю. Але про все по порядку. До нашої студії завітали гості, і я залюбки вам їх представлю. Отже, сьогодні у нашій студії присутній художній керівник проєкту «Домінус». Це прекрасний новостворений хоровий колектив Людмила Портна. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Керівник творчого центру Олега Писаренка Олег Писаренко. <laughs> Вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Старший викладач кафедри музики Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка Сергій Жмайло. Вітаємо, доброго ранку. І заслужений артист України, соліст Полтавської обласної філармонії Валерій Соколик. Вітаємо вас, Валерію. Доброго ранку. А, ну, по-перше, друзі, виникає логічне запитання, що ж об'єднує цих прекрасних людей? І що спонукало до створення а, чудового хорового колективу «Домінус»? Власне, що це взагалі за колектив? І з цими запитаннями давайте звернемось до художнього керівника проєкту Людмили Портної. Пані Людмила, розкажіть нам, будь ласка, про це.
Ну, перш за все, хочеться подякувати за те, що ви нас запросили сьогодні сюди, в цю студію, в канун такого великого свята, дивного свята, Різдва Христового. І так як ми всі проживаємо в духовній столиці нашої країни, в місті Полтава, тож духовність має тут народжуватися, процвітати і дарувати радість не тільки в нашій країні, а взагалі всім людям від серця до серця. Цей колектив, він не просто так створився, це теж в якійсь мірі чудо, чудо мрій. Через те я закликаю всіх, треба мріяти, бо мрії збуваються. Я сама народилася і виросла у сім'ї віруючих людей. Через те для мене дуже близька тема духовного співу, бо мій дідусь, він працював, ну, може, я сказала, працював не, не, не зовсім вірно, він е, жив регентом е, при храмі. І е, там е, у них був такий великий хор, в якому вони співали е, чотири голоси, шість дивізій, і було дуже багато людей, і на, на цьому практично співі. І я виросла, я все це чула, все це е, десь в пам'яті залишилося. І е, Першим, з ким я розділила цю свою мрію, це був Валерій Соколик. Коли я так тихенько йому е, закинула цю вудочку про е, цю мрію, то е, він мене підтримав, хоча каже, я не зовсім розумію, що робити з дітьми, бо він сам співав е, два роки е, в церковному хорі.
Угу.
Е,
Керував свого часу колективом «Краяни».
Так, на протязі десяти років великий досвід. <clears throat> Ну, якщо за всіх по порядку, то <clears throat> Олег Писаренко, ми з ним познайомилися дуже давно. Я ще пам'ятаю його зовсім невеликим хлопчиком, коли він е, навчався у Великобагачанській школі мистецтв, де, до речі, е, теж був такий колектив із е, подачі директора Якова Михайловича Малька. Був такий фольклорний колектив, і е, багато було там музики е, такої, <clears throat> яку, яку збирали по нотці, по звуку, по, по слову е, серед тих людей, які ще пам'ятали те, про що співали наші дідусі, бабусі і так далі. З Сергієм Миколайовичем ми познайомилися зовсім недавно і дуже радію цьому знайомству. Нас з Сергієм Миколайовичем пов'язує дуже важливий фактор для цього колективу. Це те, що ми навчалися в одному музичному училищі, маємо одну практично школу хормейстерства, це школа Нелі Миколаївни Шейко і Анатолія Федоровича Отича. Через те нам досить
Комфортно.
комфортно працювати, да, працювати, працювати разом.
Розумієтесь добре. Одна методика, якою ви користуєтесь, погляд один.
Одна методика. І так, і, звичайно, я е, вірю в те, що випадковості не буває. Все почалося з того, що в приватній розмові із Сергієм Миха... е, Васильовичем Михайликом е, проговорили про цю мрію. Він нас підтримав і так, всіляко.
Угу. Угу. Це людина, яка вас підтримує усіляко. Це керівник одного з підприємств.
Так, от, і завдяки нашим спільним зусиллям у нас вже є інструменти якісь, і у нас вже є унаочнення, у нас е, ще хочеться дуже подякувати директору обласного академічного театру «Ляльок» Ірині Черніковій за те, що люб'язно надали нам приміщення, де ми можемо проводити заняття три рази на тиждень.
Угу. Так.
Це неділя, понеділок і середа. І досить комфортно там нам і дітям працювати.
Зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, якісь є вікові обмеження? Це хор дитячий, дитячий хоровий колектив, який виконує е, духовні твори, класичні твори.
Так, ну, я так думаю, про це нам скаже Сергій Миколайович, так, про, про формат.
Формат.
Формат, ну, дитячий колектив, він передбачає вік від десь від семи років і до шістнадцяти-сімнадцяти років.
Ми е, набираємо дітей десь віком від восьми років і до шістнадцяти років. Тому, е, хто бажає, набираємо талановитих дітей, запрошуємо всіх. Колектив створений нещодавно.
Листопада.
восьмого січня нам буде скільки?
восьмого листопада було перше заняття, восьмого січня нам тільки буде два місяці.
Перше заняття. Два місяці тільки буде.
Тільки два місяці, але ви вже робите перші успіхи.
Тільки два місяці нам буде восьмого. Да, перші успіхи, плани е, у нас великі, наполеоновські. Да? Тому запрошуємо всіх талановитих дітей міста Полтави е, приходити до нас, залюбки будемо приймати всіх в колектив.
Ну,
Тому що колектив ми плануємо дуже серйозний, з такими е, ну, майже професійними, з професійно виконавчими здібностями. Тому всіх талановитих запрошуємо до нас в колектив.
По всьому світі стала новина. Діва Марія сина родила, сина породила, сіном притрусила Господнього сина. Сина породила, сіном притрусила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, щоб же я свого сина сповила. Ти, небесний царю, зійшли мені дари цього дому господарю. Ти, небесний царю, зійшли мені дари цього дому господарю. Зійшли анголи з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові, ще й ризи шовкові, Месії Христові. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові, Месії Христові.
що мають обов'язково знати батьки? Розкажіть, будь ласка, от о котрій годині, куди приходити, що з собою мати?
Ну, о котрій годині, е, перш за все, у нас репетиції неділя, понеділок і середа.
Так.
Неділя у нас репетиція о тринадцятій годині, понеділок і середа о п'ятнадцятій.
Потрібно до обласного театру ляльок приходити.
Тобто до обласного театру ляльок, будь ласка, там ми залишимо інформацію, телефони, може, на черговому, так
Угу.
Там залишені є.
що є залишені телефони і
Якісь документи з собою потрібно мати.
бажання.
Тільки бажання,
Бажання і
І талант.
талант і все.
талант, да. Бажання і талант, да.
Угу. Зрозуміло. Ну і, звичайно ж, приємно відзначити те, що ви маєте неабияку технічну підтримку, що дуже важливо, власне, для занять, для перебігу занять.
Ну і ще дуже важливо, <clears throat> що наші заняття безкоштовні для батьків і для дітей
І заняття проходять із викладачами високопрофесійного рівня.
з високого класу.
Ви приймаєте дітей різних конфесій.
Так, ми всіх талановитих діток приймаємо.
Як проходять заняття? Питання до викладачів шановних. Розкажіть, будь ласка, як все відбувається?
Валерій Вікторович зараз.
Коли з Людмилою ми заговорили на цю тему, я дійсно не знав, що робити, тому що я завжди працював з дорослими людьми, а це зовсім друге, коли люди ті підпорядковані, <laughs> це зрозуміло. А коли з дітьми, їх треба заохотити, їх, і їх треба теж знайти, тих, ну, ті таланти, які в них є, відкрити. З ними завжди цікаво. Це майбутнє, це от капіталовложення, те, що ми <laughs> духовне таке.
Як ви заохочуєте дітей?
Працею, працею, і все. А як? Як іще? От ні, процес сам по собі цікавий. Коли дітки починають співати, от пан Сергій не дасть, ну, це його заслуга, заставить діток почути один одного. Саме основне ж таке хор. Бо я про що казав, що і багато великих співаків, вони часто звертаються, йдуть в хор, щоб поправити, щоб почути один одного, щоб настроїти свій слух.
Угу. Це дуже розвиває слух, насправді.
Розвиває, а як же?
Угу.
І ми бачимо вже за два місяці прогрес. Прогрес, реальний прогрес у діток іде. Я цим задоволений і пишаюся. Так. Я просто бачу це, це все на моїх очах. Це класно.
Чудово. А, назва «Домінус». Хто запропонував її?
Ну, назва «Домінус», вона <clears throat> не просто так народилася. Ви знаєте, <clears throat> ми перше заняття, як ми вже сказали, відбулося у нас восьмого листопада, але до того, ну, дуже велика була підготовка, дуже багато було пророблено, знаєте, теоретично до того, поки практично стали цим працювати. І, звичайно, виникло питання про назву. Ну, я насмілюся сказати, що такий колектив у нас, мабуть, перший у Полтаві, саме такого напрямку. І в гамі сім ноток і перша нотка до. Перша нотка до і назва цієї нотки, повна назва, кожна нотка має свою назву. Так от повна назва нотки до – домінус, що означає Господній. І ви знаєте, якось так прийшло, помолилися, і залишилося, прикріпилося це чудове ім'я нашому колективу. Тим більше колектив – це, розумієте, це організм, один єдиний живий організм, до чого ми прагнемо, до того, щоб діти знайшли тут свою другу сім'ю. Тобто, щоб вони не просто приходили на хор, тому що треба, є графік, є порядок, є там розклад, а щоб діти приходили з задоволенням, з бажанням, за покликом душі. І, ви знаєте, такий іде незвичайний обмін енергетикою, З дітьми. Ми віддаємо їм свій досвід, те, що ми вміємо, те, що напрацьовано. Ви ж бачите, тут досвідчені усі викладачі. А діти, ну, це така вдячна аудиторія, що просто, правильно каже Валерій, з заняття виходиш наповненим, не опустошеним, наповненим.
Як відбувається підбір репертуару?
Тут треба покладатися на власний досвід, на професіоналізм колективу і на м, те, що може колектив.
Угу.
Тому що дуже багато останнім часом, дивлячись на естраду, ми бачимо, коли дітям дають зовсім непритаманні їм твори, тому що дитина хоче.
Угу.
Цього не можна робити, це повинно відповідати віку дитини, о, о, осмисленню, щоб вона осмислила те, що вона співає. От. Ну і, звичайно, щоб це було на досить високому професійному рівні. От по такому принципу ми підбираємо репертуар. Репертуар, починаючи від обробки української, класичної обробки української народної пісні, до духовних творів, наприклад, західних композиторів. Тобто весь спектр духовної і класичної музики ми будемо постараємося.
Ну, це і Леонтовича, і Бортнянського
Це і Леонтович, це і Стеценко,
Угу.
хотілося б, да.
да, це і, і той самий, може, і Вівальді, і російські композитори класики.
У мене зараз запитання до Олега Володимировича Писаренка.
Так.
Я знаю, що ви як композитор, аранжувальник співпрацюєте з багатьма, ну, скажімо, дорослими виконавцями, а, також музикантами, співаками, вокалістами. А, не було ідеї запропонувати дитячому хоровому колективу поспівпрацювати із дорослим виконавцем або навпаки, дорослому виконавцю із дитячим хоровим колективом?
Е, Ну, звичайно, коли трішечки дітки стануть на ноги, вже стануть більш впевнені, коли вже будуть показувати хороші результати, ми з великим задоволенням будемо запрошувати вже потужних е, виконавців, які е, зможуть в проєкті з дитячим хором виконати якісний твір. Можливо, це навіть буде не один виконавець, можливо, їх буде декілька, але я думаю, що це буде обов'язково.
Працювати з дітьми складніше? От на вашу думку, ви це як відчуваєте?
Ну, як викладач, як хормейстер, я менше всіх із присутніх маю справу з дітками. На моїх плечах трішечки інша задача. Тому основна моя задача – це, ну, повторюся ще раз, що дякуючи чудовій людині, якій без прикрас не байдужа доля нашої України і доля,
Яка?
Патріот.
да, великий патріот, дякуючи Сергію Васильовичу, який забезпечив нас всім необхідним для занять з дітками. Тобто це якісна звукова, якісне звукове обладнання, хороший синтезатор у нас, мікрофони, комп'ютер. Тобто у нас є все для того, щоб працювати, творити, створювати пісні, якісь, можливо, в майбутньому аранжування, свої твори. І я займаюся більш таким технічно творчо, композиторсько, матеріальним забезпеченням, можливо, можна сказати, мабуть, так.
Ну, тобто ви робите все.
Ну, ще можемо сказати, що Олег ще не повністю задіяний в, в цьому творчому
Чекаємо, коли на
Не весь потенціал.
процесі.
потужності, на більш, да, велику потужність вийде.
Ми розвиваємося, і якщо нам треба буде вже більш прикоснутися до аранжування, до тих технічних моментів, то, звісно, і Олег вже підключиться на повну силу.
Угу. Моментів якихось. Угу.
Але поки він технічно більше нам допомагає і технічно, і морально, і всяк. Ну, ми всі тут як маленькі такі ентузіасти, не знаю, що з цього всього вийде, але ми хочемо, щоб, щоб, щоб був якийсь продукт такий
Чому? Ми знаємо, ми
Але відчувається,
цікавий.
знаємо, що вийде, ми вже бачимо.
що щось хороше.
Да, і практично, да, і практично ми виробляємо свою методику.
Обов'язково.
Ми не йдемо е, якимось уже протореними стежками, ми намагаємося <clears throat> щось своє для дітей, щоб діти побачили у нас те, чого немає ніде. Тобто це стосується і розспівок, це стосується і самої форми роботи, організаційної роботи. Ну, якби задумки великі, але у нас першочергове зараз завдання – це ми запрошуємо діток, небайдужих, талановитих дітей, які хотіли би, які цікавляться тим, що нам передали наші предки, з тим, щоб передати те на майбутнє покоління. Тобто і, і ту ж музику, і ті ж пісні, і мелодику, і, ну, все.
Давайте ще раз оголосимо в ефірі інформацію. Це і для дітей, і для батьків графік занять колективу.
Ну, на сьогоднішній день графік занять такий: неділя о тринадцятій годині, понеділок і середа о п'ятнадцятій годині, Полтавський академічний обласний театр «Ляльок», вхід зі службового входу, але графік може бути мінятися. Ми будемо підлаштовуватися під розклад навчання дітей в школах.
В школах.
Більше всього, що це буде в понеділок і середу о шістнадцятій годині, тому що у дітей сім уроків, вони не встигають.
Угу.
Уроки закінчаться практично у всіх школах о чотирнадцятій тридцять, якщо я не помиляюся, і трішки незручно. Тому більше всього, що ми все-таки, мабуть, здвинемо на годинку, так?
Але наші телефони, ми залишаємо інформацію про нас на службовому вході в театрі «Ляльок», і можна буде з нами зв'язатися по телефону.
І зовсім скоро з'явиться сайт е, нашого колективу. Звичайно, ми будемо, створимо групи в якихось відомих там соціальних мережах, там, в Фейсбуці, мабуть, більше всього, що.
В мережах. Угу.
І тому нас легко буде знайти Домінус, Полтава.
Так.
І можна буде, звичайно ж, дивитися, переглядати відео.
Обов'язково.
А зараз уже можна, до речі, на Фейсбук переглядати відео. А, до речі, розкажіть про виступи, які вже відбулися або відбудуться дитячого хорового колективу «Домінус».
Ну, перший виступ у нас вже був, відбувся. Приємно, що і знаково, що перший виступ у нас відбувся на День Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня в Свято-Успенському соборі. Діти співали «О, хто, хто Миколая любить». Ну, у вас буде можливість сьогодні, мабуть, це почути, почути і побачити.
Почути і побачити це. Це прекрасно.
О, хто, хто Миколая любить, о, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. О, хто, хто спішить твої двори, це ти на землі і морі, все хорониш від напасті, не даєш му гріхи впасти, Миколаю. Все хорониш від напасті, не даєш му гріхи впасти, Миколаю. О, хто, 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 хто к нему прибігає, на поміч його призиває, та все з горя вийде тіло, охоронить душу й тіло Миколаю. Та все з горя вийде тіло, охоронить душу й тіло Миколаю. О, хто, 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 хто Миколая любить.
Ну, символічно, на Миколая виступили в храмі, це такий Божий знак.
На Миколая виступили, да. Це був такий подарунок для всіх нас. Для всіх нас був такий подарунок. Звичайно, це ще такий був виступ, знаєте, я скажу чесно, навіть на камеру скажу, після виступу підійшла до Валерія Вікторовича, кажу, такі діти трошки злякалися. А Валерій Вікторович мені каже, слухай, і не тільки діти. <laughs> Але, розумієте, це не, не той переляк, це просто хвилювання, це таке приємне хвилювання, після якого просто хочеться ще більше робити і бути більш впевненішим.
Ну, я можу тільки додати, що <clears throat> коли дивляться професіонали, то вони розуміють, що за два місяці зробити якийсь високопрофесійний колектив це просто неможливо нікому. Якого б рівня не був викладач, якого б рівня не були е, виконавці. Тому я думаю, що в нас все попереду і все в нас буде. Все в нас буде, і я вірю.
Поки що особливо хвалитись нічим, але ми рухаємося до тої мети, щоб у нас був найкращий колектив.
Ну, у будь-якому разі головний суддя – це глядач, і сьогодні нам діти дарують також і колядки.
Тож глядачі самі оцінять ці чудові виступи.
Ми хотіли б ще звернутися до тих батьків і діток, які вже десь займаються, але, можливо, не, дос, не досить для їх потенціалу, можливо, цих занять. Тому ми будемо дуже раді, якщо дітки які, і батьки, які бачать у своїх дітках талант до співу, будь ласка, приходьте до нас, ми будемо дуже раді також співпрацювати і
І щ- добавлю, що ми будемо займатися з дітьми не тільки, скажімо так, з хором масово, а будемо також давати уроки постановки голосу і індивідуально.
разом.
Діти співати будуть по нотках.
Да, діти будуть співати по нотах і ставити, ну, та взагалі, з точки зору професійного підходу до дитячого голосу, скажімо так.
Ну і, звичайно, як для любого колективу, то нам потрібна, потрібні концертні майданчики, то ми вже запланували, що гастролі у нас мають бути обов'язково.
Так. І де відбудуться перші виступи?
Ну, давайте це все, да, це все, це, ні, це не таємниця, це все Божа воля, Божа воля, да, це плани, ну, плани, да, плани ми намітили, ну, приємні.
Це ще таємниця? Просто плани. Але намітили? А от на вашу думку, скажіть, будь ласка, як гадаєте, от пройде там років сім-десять, є шанси, що дитячий хоровий колектив «Домінус» перетвориться або там створиться доросла група?
Все може бути, діти ж
Ну, ми будемо старатися зробити все
Ну, діти ж
ростуть.
можливе.
ростуть, дітки ж ростуть, і ми з дітками будемо рости.
Да, дітки підростуть з цього часу. Але ми, ні, ну, як мінімум, ми зробимо все можливе для того, щоб цей колектив дійсно став відомий і потужний, і був гордістю не тільки Полтавщини, але хотілося б, щоб він був гордістю нашої всієї України.
Так.
І ще, щоб у дітей е, хор «Домінус» залишився як приємною частинкою життя, е, з дитячого життя, яка б вони будуть згадувати потім ще довго-довго.
Щоб коли вони виростуть, щоб вони могли своїх дітей приводити
Приємно. Да. Да,
І, можливо,
потім.
да.
для когось, можливо, я впевнений, що для когось цей хор стане першою стартовою площадкою для великої кар'єри співака. Ми просто впевнені в цьому.
Так.
Що потрібно для того, щоб побудувати кар'єру співака, що потрібно для того, щоб зробити щось хороше в житті, власне, окрім таланту, любов до роботи, яку ти робиш, і поряд люди, які тебе розуміють і підтримують.
Ну, знаєте, кожний соліст, який себе вважає серйозним солістом, має прийти в хор для того, як каже Сергій Миколайович, почистити вухо. Для того, щоб, для того, щоб гарно розвинути свій музичний слух.
Угу.
І внутрішній слух.
То ми і внутрішній слух, так. Ну, ми хотіли би, щоб наші діти у нашому колективі отримували гармонійний розвиток.
А ще друзів можуть там знаходити.
Обов'язково.
Це безперечно.
Обов'язково, так. І приводять і друзів.
До речі, це для дітей потужний такий фундамент от для майбутніх талантів, от саме спів хоровий. Ви розумієте, зараз от дітки пишуться на студіях, ну, більшість, я дивлюсь, Трошки калічать дітей цим, починають співати під фонограми.
Угу.
А тут уже дитина прислухається. Я ще спочатку сказав, вони повинні навчитись один одного слухати і співати от навіть в унісон, от коли заспівають в унісон чисто, це просто не передати, як, як це гарно чуть.
Ну, ще й дисциплінує. Це дисциплінує і менше діти біля комп'ютера сидять.
Це теж дуже важливий тезис. <laughs> Шановні друзі, я нагадаю, що сьогодні ми вас знайомимо із творчістю прекрасного новоствореного дитячого хорового колективу «Домінус». І з цього приводу ми запросили до нашої студії гостей. По-перше, це керівник цього чудового художнього проєкту Людмила Портна, керівник творчого центру Олега Писаренка, людина, яка усіляко технічно підтримує проєкт «Домінус» Олег Писаренко.
І творчо.
І творчо також, також, і буде ще більше підтримки надавати усілякої і технічної, і творчої.
Обов'язково.
Старший викладач кафедри музики Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка Сергій Жмайло. Приємно вітати вас також у нашій студії. І заслужений артист України, соліст Полтавської обласної філармонії Валерій Соколик. Ми вдячні, що ви до нас сьогодні завітали. Сьогодні такий прекрасний, чудовий день. Чудово він у нас розпочався. Ми бажаємо вам щасливого Різдва, щастя і добра у новому році, вам, вашим родинам і
Вечерю сьогодні носить будемо, а як же?
успіхів у ваших усіх добрих справах.
Пиріжки пекти.
Звісно ж, міцного
Навзаєм.
Навзаєм.
здоров'я і багато радості.
З наступаючим Різдвом.
Дякуємо вам і обов'язково зустрінемось на концертних майданчиках, у прямих ефірах
І вам, Наталочка.
В спільних проєктах.
В спільних проєктах.
обов'язково і в спільних проєктах.
Обов'язково.
Це
Да, Наталю, ми вас запрошуємо. Ми вас, ми знаємо, що ви співаєте, ми вас запрошуємо. Будь ласка, приходьте до нас <laughs> почистити вушко.
залюбки. Залюбки. Вважайте, що домовилися. Дорогі друзі, усім бажаємо доброго ранку і давайте е, ще раз отримаємо насолоду від співу учасників дитячого хорового колективу «Домінус».
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака, очиняйте скриньку, та давайте сливку, очиняйте сундучок, та давайте п'ятачок. Гося!